Доброго вечора. Сьогодні у мене на обзорі п'ятнадцять копійок тисяча дев'ятсот двадцять третій рік, стан унса унс. Опис. Срібна монета номіналу п'ятнадцять копійок тисяча дев'ятсот двадцять третього року. Є частину, е, частиною набору ес ер ес ер, викарбованих у тому році під Петроградським монетним двором. Оформлення монети збігається з монетами Радянської Росії тисяча дев'ятсот двадцять першого — двадцять другого років, а технічні характеристики з аналогом, що випускав, ви-, випускалися при Миколі Другому. Аверс срібної монети. Зараз аверс. От. Так. Аверс срібної монети номіналу п'ятнадцять копійок тисяча дев'ятсот двадцять третього випуску містить затверджений в тисяча дев'ятсот двадцятого року герб РСФСР у вигляді геральдичного щита, на якому на тлі сонця, що сходить, і його стилізованих променів, зображені серп і молот, обрамлені двома зв'язками колосків. Розташований під ним картуш з абревіатурою РСФСР, де всі літери розділені точками, і напис «Пролетарії всіх країн, з'єднуйтесь» відокремлено від гербового зображення суцільним обідком. Зараз аверс. Так. Середина, зараз це реверс. Середина реверсу займає позначення номінальної вартості грошей у рік його випуску. Обидва елементи обрамлені точковим кантом із декоративним лаврово-дубовим вінком, який звернений кінцями вгору і розділений п'ятикутною зірочкою з сонячними променями, що розходяться від неї на всі боки. Під бортиком монети можна побачити ще один точковий обідок. Декілька променів заходить за точки нижнього малого канту і торкається точок верхнього. Гурт рубчастий, матеріал срібла п'ятисотої проби, вага два і сім, у тому числі чистого металу один тридцять п'ять, діаметр дев'ятнадцять п'ятдесят шість міліметрів, товщина один міліметр. Тираж, за деякими даними, становить двадцять вісім мільйонів п'ятсот тридцять тисяч. Екземпляри. Існує два різновиди цієї монети з трьома і п'ятьма остовими відростками на нижньому лівому колосі аверса. Варіанти з п'ятьма устями зустрічаються дещо частіше, ніж з трьома. Реальна ціна на аукціонах України серпень дві тисячі двадцять четвертого року у стані унса унс від п'ятисот до вісімсот гривень бачив.
Тяжко знайти цю монету в такому стані, гарному, ну, в такому гарному стані. Красива жовта патина, штемпельний блиск. Зараз штемпельний блиск, от такий яскравий, тяжко піймати камерою. Можна побачити таку жовту патину. Так ближче до світла. Таке зеркальне поле. Ще раз. Стан дуже гарний. В кінці відео буде посилання на інше відео про монету із срібла С Р С Р. Якщо сподобалось С Р С Р, С Ф С Р, якщо сподобалось відео, ставте лайк, будь ласка, і підписуйтесь на мій канал. Тримаємось, вистоїмо, слава Україні!